Вітаю всіх! І зараз ми вчимо з вами другу частину пісні «Сонця шляхом». Спочатку співаю, потім нотами називаю, а потім граємо. Друга частина починається з ноти ре. Так іде Марія шляхом, зоряна співає вись, бо вона дарує людям радісну різдвяну вість. Тепер нотами. Так. Ре, ре, соль, фа, мі, ре, до, мі, ре, ре, соль, фа, мі, ре, до, соль, ля, соль, мі, соль, ля, соль, мі, до, ре, мі, фа, соль, мі, ре, до. Мабуть, ви помітили, що ось ця остання частина з ноти соль така сама, як в нас і була друга половинка першої частини. Тобто тут багато схожого. Тепер ми заграємо цю частину. З ноти ре до ре. Це був наш перший куплет, який будувався з двох частин. Другий куплет ви також граєте, звичайно, першу і другу частину. І, будь ласка, не забувайте, що коли ми граємо, ми пам'ятаємо про дихання. Ми кажемо ту, ту, ту на кожен звук, чи можна ще кілька звуків об'єднувати ту. Ось приклад. Наприклад, я граю ту, ту, ту. А тепер ці самі ноти я зіграю просто на одному диханні і тільки буду казати ту. Послухайте, як буде відрізнятися.
Тобто, коли я кажу ту, всі звуки починаються більше об'єднуватися. В них немає такої чіткості, коли кожен звучить, а вони більше становляться такими пов'язаними. Ну, ви можете обирати. Звичайно, беріть дихання, коли граєте, коли вам запотрібне. Вам бажаю успіху, у вас все вийде. Нехай гарна мелодія, красива пісня, красиві слова вас залишаються в серці і гріють вам серце, душу і також ваших рідних. Всім до зустрічі!